Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо курячі котлетки з начинкою. Я покажу, як в нашій сім'ї ми готуємо. Значить, починаємо ми в миску, беремо десь приблизно ложки чотири-п'ять звичайних сухарів, паніровочних сухарів. Сухарі можете робити самі вдома. Ну, якщо в мене такі величенькі ложки, то чотири може й буде достатньо. три і отак чотири. І додаємо десь грамів п'ятдесят-шістдесят звичайного молока. Я навіть не підігрівала, так просто холодне з холодильника налила в таку стопочку і перемішуємо з молочком. Ще раз напоминаю, сухарики самі смачніші, якщо ви зробите самі. Я купую завжди звичайні багети, ріжу на деко без пергамента, без олії, без нічого, на сухе деко від духовки сто п'ятдесят градусів і десь хвилин дванадцять-п'ятнадцять, так трошки їх підсушую. Потім в духовці вони в мене і остивають, прямо в духовці, і тоді я їх просто звичайним блендером перемолюю і отак от зберігаю. Якщо ви бачите, що ваша крошечка ще суховатенька, можна додати молочка. Я додала ще молочка, десь у мене, в общем, получається сто п'ятдесят мілілітрів всього молока на чотири повні столові ложечки. І ось така консистенція у вас повинна вийти. Сухарики впитали, випили все молоко, бачите, і воно і не рідке, но і не сухе. Консистенція типа як масло, бачите, таке воно повинно бути. І тепер на цьому етапі, коли ми вже все перемішали, ми додаємо сюди десь приблизно грамів шістсот курячого фаршу. Так, додаємо. Фарш звичайний курячий, можна перемолоти бедра, ну, стегенця, можна куряче філе, хто що любить, той перемалюйте. У мене фарш самі робили. Так. Ну і тепер основне. Фарш треба отако ложечкою вмішати ці сухарі, перемішуємо. І, як зазвичай, нам сюди треба перемолоти цибульки. Цибульки я додаю багатенько. Десь приблизно я додам ось один, величенька така, друга малесенька, ну а третя зовсім така манюсінька. Це як гарна, здорова одна цибулина або дві середніх на шістсот грам курячого фаршу. І можна, перший варіант, просто на м'ясорубці перекрутити, другий варіант блендером можна ізмільчити, і третій варіант берете звичайну терку, тертушечку і трете на ту тертушечку, на якій ви трете, наприклад, деруни, картоплю для дерунів. І так, звичайним способом я буду в блендері. Перерізаю цибульку і складаю в блендер.
І перемалюємо. І перекладаємо з блендера у наш фарш цибульку. І тепер саме гарненько-гарненько також все вимішуємо з цибулькою. Наплакались, поки цю цибулю потерли. Тепер, як до звичайного фаршу, додаємо одне сире яйце і спеції. Перше, це сіль. Десь чайну ложечку я кидаю солі на цю кількість, хорошу чайну ложечку. Паприки, також чайну ложечку, ще й таку зверхом кину. І звичайний мелений перчик. По спеціям більше нічого. Перчику десь пів чайної ложечки. І тепер сюди, це я так хочу додати, ну, ось одна і друга гілочка, свіжий кріп. І просто буду його міленько-міленько і змільчати. Нарізаний наш кріпчик також додаємо до нашого фаршу. І тепер це все дуже-дуже гарно перемішати. Наш фарш гарненько перемішуємо, щоб все з'єдналося, і відставляємо. Фарш готовий, хай стоїть окремо. А ми це з часом робимо котлетки, ж я вам казала, з начинкою. Робимо начинку. Треба для начиночки два варених яйця, два зубочка часничку. Ну, у мене такий дуже великий, то він буде один. До ста грамів звичайного твердого сиру. Любого, можна моцареллу, можна звичайний твердий. Пару гілочок знов свіжий кріп, який подріжемо міленько. І десь приблизно пів пачки масла, але щоб було масло бажано кімнатної температури, щоб ми його розім'яли. І так, починаємо. Перше, що ми робимо, ріжемо міленько кріп. Ці тверді частини я прибираю, вони нам не треба, а все остальне буду просто і змільчати. До нарізаного кропу додаємо вершкове масло, але кімнатної температури. Значить, я з пачки десь приблизно беру половинку, отаку. І кидаю до нашого свіжого укропчику. І тепер вилочкою я його з'єдную з нашою зеленню.
Перемішали, і ось таке в нас повинно получитися. Тепер до цієї маси будемо додавати всі останні інгредієнти. Два варених яйця натираю на крупну тертушку прямо до масла з зеленню. Яйця натерли, тепер беремо шматочок сиру, хто скільки хоче, можна сімдесят десь грам, можна сто грам. І також натираємо на крупній тертушці. І останнє, що ми натираємо після сиру, це зубок часнику. І на таку міленьку тертушечку, і бажано лучше натерти, чим видавлювати. Тепер це все гарно перемішати. Масло, зелень, часник, твердий сир та наші варені яйця. Все перемішуємо, і наша начинка також готова. Ось така маса у нас вийшла. Тепер беремо наш фарш і будемо починати формувати котлетки. Підготувала я дощечку, нічим не буду змащувати, буду працювати мокрими руками. Начиночка готова в нас. Набираємо у мисочку води, щоб вам було зручно. Макнули свою ручку таку в мисочку і починаємо формувати десь приблизно гарну таку столову ложку фаршу. Розплескали по руці, поклали гарну таку чайну ложечку, я буду класти начинки і зліплюємо, хто як може. Все. І от таким от способом будемо викладати на дощечку нашу котлетку. І отак робимо кожну котлетку і викладаємо. Бачите, спеціально показую, всі вони як різненькі. Тут трошки меншенькі, тут трошки більшенькі. Форму робите любу, можна просто круглі робити, можна ну, такі продовгуваті. І так котлетку за котлеткою. Бачите, ці меншенькі получилися. Котлетки наші сформовані. У мене вийшло сімнадцять штучок, якась трошки більше, якась трошки менше. І тепер робимо кляр, бо обжарювати я їх буду навіть не кляр, а такий лізон, можна сказати. У мисочку розбиваємо два яйця. Так. До яйця можна додати сметану, а можна додати майонез. Що хочете, дві столові ложечки. І так, і так буде смачно, і з майонезом, і з сметаною. Я додаю дві столові ложки сметани.
Так. Після сметани я додам звичайне борошно. Борошна додаю десь три столові ложечки, трошечки більше, ніж, ну от, дивіться, отак. Одна ложка, друга ложка і третя ложечка. Все. Тепер це все перемішати і додати ще пів чайної ложечки звичайного розпушувача. Оце такий у нас буде кляр. І вилочкою чи вінчиком, чим вам удобно, оце все перемішуємо. Ось такий лізон у нас повинен получитися. І так ми все підготували. Тепер у нас є варіанти. Ми можемо і смажити на сковорідці просто з обох сторін, обкачуєте кожну котлетку в лізон і жарите. Можна запекти в духовці, але на деко простелити пергамент. І можна, так само є варіанти, можна і в лізоні, а потім на пергамент, а можна і без лізона просто запекти сто вісімдесят градусів, хвилин до двадцяти їм достатньо. Ну, у мене є аеропіч, я хочу попробувати там зробити котлетки частину, а частину просто на сковорідці посмажити. І так, беремо аеропіч. Це відеречко нам не потрібне. Всередину застеляємо звичайний папір пергаментний. Я взяла той, який для торту, ну, для звичайних тортовниць. Отак повинно бути, бачите? І викладу сюди стільки, скільки влізе котлеток. І будемо обкачувати в лізоні і тоді сюди, в цю чашу. Мокрими руками беру нашу котлетку, кидаю в лізон. І отако, бачите, якби поливаю його. І зразу же або на олію на сковорідці обжарюйте з обох сторін, або викладайте у чашу. Все, більше ніяких ні паніровочних сухарів, нічого. І отако я зразу і викладаю. І так попробуємо. Котлетки виклали, ставлю в чашу, назад в мультипіч, запускаю. Тепер температура, ну, давайте сто вісімдесят п'ять хай буде. Минути, хай буде десь хвилин п'ятнадцять може.
Хай буде п'ятнадцять. І старт. І хай запікається. Подивимося, як вони без жиру, без каплі жиру, просто на пергаменті запечуться наші котлетки. І частину просто пожаримо на сковорідці. І так пройшло п'ятнадцять хвилин, наша піч зупинилася. Виключаю зовсім. Витягуємо. Дивіться, яка красота. Бачите, які вони гарненькі, як пиріжки виходять. Я ще подумаю, може і не буду жарити взагалі на сковорідці. Може, так і зроблю і другу ходку. Дивіться, які, як пиріжечки. Можна в клярі, можна без клярі. І саме головне, замітьте, де пергаментом було прикрито, то світліший верх, а де без пергамента, бачите, ось трошки пергаментом було прикрите, то світліший верх. І викладаємо наші котлетки. Ще раз кажу, без каплі жиру запікалися. Просто на сухому пергаменті. Ось такий вигляд вони мають після мультипечі. І подивимося зараз на них у розрізі.
Ну, подивимося в розрізі. Так, дивіться, котлетки в розрізі. І зараз піду остачу пожарю просто на сковорідці, на олійці, а це ті, що запечені.
Ставимо розігрівати сковорідочку на газ. Газ я зразу роблю величенький, щоб швидше прогрілася сковорідка. Наливаю олійку, дуже гарно розігріваю. І далі все так само. Буду так в лізон і на сковорідочку. Головне, щоб гарно прогрілася. Мокрою рукою беремо котлетку, знову викладаємо в лізон, поливаю отако зверху і викладаю на добре розігріту сковорідочку. Все, і так от буду жарити. Так. Ось ми вже перевернули на другу сторону, такі вони виходять. І тут я їх трошки прикрию, хай ще протушаться під кришечкою. І чекаємо. Ось частина котлеток пожарили на сковорідці. Частину я ще заморозила, я всі не жарила, щоб потім свіжіші пожарити. І дивимося, любу беремо котлетку і дивимося в розрізі також.
Ну, звісно, дивіться, жарені, які соковиті, начинка, сир тягнеться, бачите? Ну, яка різниця, я вам можу сказати? Цю котлетку із мультипечі, коли береш у руку, то рука сухенька залишається. Тут не грами жиру, вона запікалась просто на пергаменті. Ця котлетка, звісно, виіграє тільки смаком, тому що жарене завжди якби і смачніше для деяких, але корисніше запікати. Но котлетки дійсно дуже-дуже смачні. Пробуйте ще такий варіант котлеток. Смакуйте на здоров'я і жарені, і печені.